Так, прийшла в А Т Б трішки собі вітамінів купити. Зараз я виберу мандарин парочку. Вчора брали дуже добрі, до речі, буде п'ять. Однією рукою ж удобно знімати. Так, зараз я вас відключу. Додумалася і взяла собі корзину, бо мандарини однією рукою набрати і знімати не дуже удобно. Так, взяла вам десерт, поки хворію, дуже солодкого хочеться. Так, солоденького хочеться, сирочків.
Я не скоро прийду.
Так, і обов'язково треба взяти десять яєць. Яйця всьому голова. Так, обов'язково огірочок свіжий. Парочку, не той. Якийсь вже приготувала. Так, і треба, головне, взяти мило для того, щоб частіше мити руки, як хворієш. Щоб змивати з себе ті всі бактерії погані. Ну що, вийшла я з А Т Б з маленькою торбинкою, що вспіла засняти, засняла. У нас, до речі, дощ іде. Їдемо додому, пить лікарства, мить ноги і лягати спати. Дякую вам за перегляд.